Так, ЛеоКарт.
Ні.
Це дуже зручно.
Це дуже
Це наскільки зручно. Ми просто телефон піду, боже, як гарно.
Зараз на мене ось така леокартка. Тобто не така більш сучасна, а я можу їздити безплатно до 18 поки що.
Ну, ми взагалі тут приїжджі, але в Львові, коли ми приїжджаємо, ми завжди катаємось до трамваю.
Ага, і використовуєте ЛеоКарт?
Да.
Вітання! Це «ПравдаТУТ Львів» і я, Марія Тацинець. Сьогодні ми запитаємо про відгуки львів'ян щодо системи оплати проїзду в громадському транспорті ЛеоКарт. Поїхали! Скажіть, будь ласка, чи користуєтесь ви ЛеоКарт для оплати проїзду в транспорті?
Так.
А яким транспортом зазвичай користуєтесь?
Тролейбусом.
Добре, супер. А скажіть, як вам взагалі загалом така система? Чи вона вас влаштовує, чи, можливо, є якісь механізми, які би, на вашу думку, покращили її?
Ні, загалом влаштовує. Загалом влаштовує. Спочатку було не налаштовано, а зараз плюс-мінус нормально.
Так, також мені все подобається.
А скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи достатньо зараз впроваджена ця система, чи вона ефективна?
Думаю, достатньо. Достатньо як для пенсіонерів, так і для студентів достатньо впроваджено.
Я також так вважаю, тому що це зручно, це комфортно, не потрібно готівки, не потрібно картки, ти оплатив ЛеоКарт і їдеш.
Чи користуєтесь ви ЛеоКарт для оплати проїзду в транспорті?
Користуємось.
А який транспорт зазвичай використовуєте?
Трамвай, автобус.
І чи вважаєте ви, що ЛеоКарт полегшує зараз доїзд і, власне, є зручнішим, ніж інші види оплати?
Так, в принципі.
А чи, на вашу думку, є якісь механізми для того, аби вдосконалити цю систему, чи вас все влаштовує?
Наразі все влаштовує.
Також влаштовує.
Добре, супер. Дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня.
Так, користуємося.
Також так.
А яким, приклад, видом транспорту зазвичай користуєтесь?
Автобус, тролейбус, трамвай з пересадками, само собою.
Так, тролейбус.
А як часто користуєтесь?
По потребі. Можу 4-5 поїздок за день туди-назад або раз на тиждень, то по потребі дуже тяжко сказати.
Дуже рідко. Направду, дуже рідко, то коли нема можливості, коли чоловік не має можливості завести, тоді в такому випадку хіба що так.
А чи вважаєте ЛеоКарт зручним методом оплати?
Так, само собою.
Дуже зручно, так, дуже.
І чи вважаєте, що це найбільш ефективний зараз метод оплати серед інших у Львові?
Ну, подобається, підтримую. Бо за кордоном давно карта, але єдине, що мінус, що за кожну поїздку треба платити. А за кордоном платиш певну суму і їздиш цілий місяць. Отаке щоб було, то було б взагалі супер. Супер.
От я утримуюсь, бо я так дуже не їжджу, рідко дуже, знаєте.
Ні, не користуюсь.
А чому?
Немає часу її просто зробити. Хочу зробити, але немає просто часу.
А як ви вважаєте, чи загалом це зручний, ефективний вид оплати зараз у Львові?
Ну, в цілкому так, зручний. Я б користувався, просто кажу, часу немає сходити зробити.
Зрозуміло. Добре, дякую за відповідь. Гарного дня.
Дякую вам.
Користуюся студентською ЛеоКарт.
Супер. А як часто?
Кожного дня.
А якими видами транспорту користуєтесь?
Автобусом і інколи тролейбусом.
Чи задоволені ви взагалі ЛеоКарт як такою системою оплати?
Ну, не зовсім, бо дуже часто валідатори бувають глючать, і через це виникають деякі проблеми з ЛеоКарт. Але так задоволена, тому що зручно зайти, одразу оплатити і не шукати готівку.
Добрий день, це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, чи користуєтесь ЛеоКарт?
Так.
Так, а як часто?
Ну, майже щодня, якщо їжджу транспортом.
А яким видами транспорту зазвичай користуєтесь?
Трамвай, автобус.
А чи задоволені ви зараз системою оплати ЛеоКарт?
Ну, в принципі, так, через додаток дуже зручно.
А чи вважаєте ви, що це, можливо, найефективніший зараз вид оплати у Львові?
Саме оце додатком?
ЛеоКарт. Ну, або додатком, або карткою.
Ну так, в принципі, так, згоден. Ну, найефективніший, що ви маєте на увазі?
Ну, найбільш зручний.
Так, найбільш зручний, бо ти заходиш, не передаєш, не чекаєш на решту і так далі.
Користуйтесь ЛеоКарт для оплати проїзду в транспорті.
Перший раз за все. Я, наприклад, не перший раз не то, що в своєму житті, після того, як коли ще був студентом, а це було дуже-дуже давно. Просто ми приїхали з Рівненщини, з Рівного, і прийшлося їхати тролейбусом. То якось, ну, не...
І примінили. Це дуже зручно.
Це дуже, да.
Це наскільки зручно, ми просто телефон підготовив, боже, як гарно, не треба ніде не ритися.
Але я пам'ятаю, коли ті талони компостували, то, ну, це все ж було дуже-дуже давно. От, то дуже зручно.
Ми задоволені, дуже зручно. Ми взагалі здорові. Да?
Так.
Користуйтесь Леокартом для оплати проїзду в транспорті. А який транспорт зазвичай використовуєте до проїзду?
Переважно А1, трамваї, двійку.
Добре, і скажіть, будь ласка, чи влаштовує вас загалом така система оплати в транспорті?
Ну, якщо чесно, в мене ось така леокартка. Тобто не така більш сучасна, а я можу їздити безплатно до 18 поки що.
Користуюсь.
Так, а як часто користуєтесь?
Кожного дня по два рази на день.
А яким транспортом зазвичай користуєтесь?
Зазвичай це або тролейбус, або маршрутка, звичайно.
А чи задоволені ви, власне, такою опцією, як оплата ЛеоКарт?
Так, опція класна, але є моменти, коли валідатори не працюють, і це трошки ну, доставляє дискомфорту. І коли контролери просто наїжджають через це, то неприємно.
А як ви вважаєте, чи є якісь, можливо, механізми, щоб покращити роботу цієї системи?
Я не знаю навіть, чи можна щось придумати краще. Ну, в принципі, воно добре працює, тому що ти приклав карту і все, просто коли воно не, ну, збій в системі, тоді виникають проблеми, і часто буває, що нема готівки біля себе. І важко тоді розібратися, що робити.
Так, звичайно.
А який транспорт зазвичай використовуєте?
Та різний, який потрібно, трамвай, маршрутка.
І як часто користуєтесь ЛеоКарт?
Кожен раз завжди.
І чи вважаєте ви, що ЛеоКарт – це зручніший вид оплати, ніж інші?
Ну так, звичайно, комфортніше і дешевше.
Дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня.
Користуємось.
А який транспорт зазвичай обираєте?
Ну, ми взагалі тут приїжджі, але в Львові, коли ми приїжджаємо, ми завжди катаємось до трамваю.
Ага, і використовуєте ЛеоКарт?
Да.
Так. А як ви вважаєте, чи це зручна система загалом, чи вона краща, ніж інші системи?
Зручна.
Зручно, да, дуже.
А чому?
Ну, просто зручно користуватися цим, і от і все. <laughs> От і все. Ну, я не знаю, що ще сказати.
А для вас, чому ви вважаєте, що, наприклад, це ефективніше, ніж інші системи оплати?
Зручно.
Просто зручно, не знаю, як описати.
Так, ЛеоКарт.
А який зазвичай транспорт вибираєте?
Тролейбус.
Тролейбус. А як часто користуєтесь ЛеоКарт?
Рідко, ви знаєте, тому що мешкаю в центрі міста, а там батьківську хату на Любінську їду рідко.
А скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи це загалом зручний вид оплати зараз? А чому?
Дуже зручний, тому що не потрібно, ну, прикладаєш собі до валідатора і їдеш дуже добре. Я задоволена в цілому. Так.
А чому?
Банківською картою зручніше набагато, завжди з собою.
Так само банківською картою.
А яким транспортом зазвичай користуєтесь?
Ну, місцевою маршруткою, 47, 92, інколи трамвайчиком.
А як часто?
Кожного дня на пари по дорозі. Так, користуюсь.
А як часто?
Завжди.
Завжди. А яким видом транспорту користуєтесь зазвичай?
Маршрутками.
Так, а ви?
Так само.
Так само. І чи вважаєте ви, що ЛеоКарт зараз зручніший, ніж інші види оплати?
Я думаю, що так.
А чому?
Ну, не треба гроші шукати, зайшов і все.
Добре, дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня.
Так.
А як часто?
Кожен день.
А яким видом транспорту зазвичай користуєтесь?
Автобуси, тролейбуси.
Так само, так.
І чи вважаєте ви, що ЛеоКарт – це більш ефективний вид оплати, ніж інші? Чи це зручніше для вас?
Ефективніше і зручніше, дешевше виходить.
Те саме.
Може, маєте якісь думки щодо того, як покращити, чи вона вже достатньо ефективна?
Ну, поки що ні, не задумувався.
Скажіть, будь ласка, чи користуєтесь ЛеоКарт?
Так.
Так, а як часто?
Та кожен день я постійно їжджу на тролейбусі до університету і таким чином вже й користуюсь.
Як ви вважаєте, чи цей метод оплати зручніший, ніж інші?
Та, дуже зручно, тому що ти зразу зайшов в транспорт, оплатив і вже не користуєшся ні готівкою, ні талончиками, нічим подібним.
Добре, дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня.
Дякую.